Осінь зачекалась листопада. Він казав, що прийде зовсім скоро, а вона, щаслива й рада, стала красивіша, ніж учора. З неба листя золотаве мовчки пада, але їй нема до того діла. Листопад її в дорозі, він спішить на день народження до неї.
Любове Миронівна, прийміть щирі привітання день народження для вас.
Щоби ангел-охоронець від біди охороняв, а Всевишній, щоби з неба вам здоров'я додавав.
Вам удачі всьому, довгих-довгих літ життя.
Хай прихильні будуть люди, світлого вам майбуття.
Керівник, ви просто клас. Приклад ми беремо з вас. Ви розумна і терпляча, просто ідеал ходячий. Ось такою залишайтесь, з колективом родичайтесь, зарплатню на всіх діліть та підлеглих не сваріть. З вами весело жартуєм, але дуже вас шануєм. З днем народження вітаєм, усіх благ земних бажаєм.
Дозвольте привітати сьогодні вас зі святом. Хай буде день народження на щирості багатим, здоров'я, щастя, успіхів в роботі, хай оминають вас усі турботи.
Хай ваші плани, Любове Миронівно, будуть всі успішні, а в домі хай завжди живе любов, удачі, успіхи, натхнення і продуктивності вам щоденно, енергії, ентузіазму, щоб посміхалися ви часто.
Дорога Любове Миронівно, бажаємо миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику.
Віри й наснаги,
щедрості серця, людської поваги, на довгих стежках вашої ниви будьте здорові
і завжди щасливі!
Шановна Любове Миронівно, дозвольте вас сьогодні привітати, бо день Буває раз на рік. Здоров'я, щастя, щиро побажати на все життя, на довгий, довгий вік.
До сотні літ дожить без горя і журби, від гір, від сонця, від калини, всіх благ земних, з роси й води.
Бажаємо вам усі ми!
Ленко, у тебе що, сьогодні день народження?
Ні, сьогодні день народження нашого директора Любові Миронівни. Ми будемо її вітати.
Шановна Любове Миронівна, наш неперевершений п'ятий клас вітає вас з днем народження і бажаємо вам
щастя, здоров'я, миру, злагоди, добра, любові.
спокою,
Сняться всі ваші мрії і бажання.
Шановна Любове Миронівно, вітаємо вас з днем народження!
Бажаємо вам, щоб ваші очі палали від щастя. Нехай ваше життя буде таке міцне, як граніт. Хай ваші плани будуть всі успішні.
Нехай вас зігріває любов.
З повагою в душі вітаємо зі святом!
Шановна Любове Миронівна, прийміть щирі вітання з днем народження. Бажаємо вам невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів та задумів, а підґрунтям щасливого життя та плідної професійної діяльності хай буде міцне здоров'я та серце, сповнене любові і добра, натхненна думка і щирі почуття.
Щоб життя було світлим і радісним, як цей святковий день, а дружні привітання додали наснагу у скарбничку вашої душі. Нехай шана ваших учнів і колег буде подякою вам за плідну працю, чуйність, уміння творити добро. Щиро бажаємо невичерпної енергії, натхнення, оптимізму і нових здобутків.
Любов Миронівна, щиро дякуємо за знання й тепло, що в серце кожного з нас ви внесли.
Бажаємо вам сил, натхнення й терпіння, щоб кожен день приносив щасливі миті. Нехай всі мрії у житті оживуть.
Бажаємо вам здоров'я і світлих днів, щоб в вашому серці горів вогонь теплих мрій.
Ваша праця – безцінний скарб для нас. Дякуємо щиро за кожен урок і клас.
Вітаємо!
Шурхіт листочків під ногами і душу гріє думка про щось прекрасне. Це ж ваше день народження, Любове Миронівна.
Хай ваша шляхетна праця приносить вам радість і задоволення, а учні радують великими і малими перемогами. А досвід, інтуїція та педагогічний талант допоможуть прийняти вірні рішення у скрутну хвилину. Хай ваша відповідальна робота директора школи не заважає особистому щастю, а залишається час на цікаві поїздки і бесіди з близькими і друзями.
З днем народження вас, Любове Миронівно! Мирного, барвистого життя вам, як цей прекрасний осінній листопад, щоб кожен ранок був радісним і натхненним, як свіжість перших заморозків, а кожен день був сонячним і дивовижним, як вся стихія листопада, а вечір дарував чарівні відчуття, немов передчуття зимових чудес.
Тому прийміть наші найщиріші вітання з днем народження в цей чудовий листопадовий день.
Вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить.